Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Є багато цікавих акційних пропозицій. Розпочнемо з неакційних товарів. Концентрат лимону, ціна тридцять дев'ять гривень. Соуси болоньєзе або чилі двісті мілілітрів об'єм, ціна двадцять дев'ять. Різноманітні спеції, море приправ. У пластиковій баночці, ціни від двадцяти двох гривень. Крекер зі смаком піци двадцять дві гривні, в упаковці сто грамів. Льодяники, ціна чотирнадцять гривень за двадцять вісім грамів. Халва зі смаком ванілі двадцять дві гривні за двісті грамів. Бисквіти по шістдесят чотири гривні. Цукерка Джиммі п'ятнадцять гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує блокнот формат А п'ять на спіралі вісімдесят аркушів. Щоправда, аркуші всередині такі тьмяні, я б сказала, газетного кольору. тридцять дві гривні чотири маркери різних кольорів. Набір маркерів вісімдесят вісім гривень, дванадцять кольорів. Набір маркерів для каліграфії шість штук тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує набір маркерів чотири штуки із зображенням собаки. дев'ятнадцять гривень кольорові олівчики дванадцять штук. тридцять чотири гривні коштує ложка столова золотиста. Виделка до неї тридцять дев'ять гривень, не акційна. Набір ножів кухонних дві штуки тридцять дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень це є органайзер для яєць, на кожному рівні по шість штук поміститься, але вони відрізняються від таких, які були перед тим. В них піднімалися ось ці полички самостійно, а тут вони не піднімаються самостійно. Тут є такі отвори, їх треба одіти, але вони не будуть відспружинюватись. Ось так виглядає. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Сухе пальне. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. В упаковці сімнадцять штук.
Таке сухе пальне двадцять дев'ять гривень за вісім штук. Стопки у чохлі сімдесят сім гривень. чотири штуки в наборі. І набір стопок більшого об'єму сто дев'ять гривень за чотири штуки. Ви питали за сковороди, які вони в Аврорі. Це все залежить від конкретної сковороди, є більш якісніші, є такі слабшої якості, скажімо так. Та? Такий варіант, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, попередній також коштував триста дев'яносто дев'ять. І ще є ось такі, ну тут якість трохи слабша. Хто брав, напишіть, будь ласка, свій відгук. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Серветка така квадратна, дуже приємна, м'яка на дотик, спокійних кольорів. В полоску розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять, ціна сімнадцять. Сумка-холодильник меншого розміру дев'яносто дев'ять гривень, більшого розміру ціна сто дев'ятнадцять гривень. Багато негативних відгуків получила про ці дошки, але вони мені так до вподоби. Така двадцять п'ять на п'ятнадцять коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Менажниця підставка сімдесят сім гривень. Ця дерев'яна. Чекаю, коли буде акція. Тут можна поставити чашку і якісь солодощі. Дошка кухонна дерев'яна двадцять три на тридцять чотири сантиметри із отвором, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Органайзер – це новинка на полицях. Ціна шістдесят чотири гривні. Меншого об'єму. Є ще ось така на спагетті. Ціна її сто дев'ять гривень. Набір стаканів три штуки по п'ятсот мілілітрів коштує тридцять дев'ять гривень. Стакан пластиковий об'ємом чотириста мілілітрів коштує дванадцять гривень. Супер знижка на лампочки. Зверніть увагу свою, бо це дуже-дуже вигідна ціна. По дванадцять гривень ось такі сім ват, двісті двадцять вольт, дев'ять гривень лампа Титаніум десять вольт, сім гривень лампа світлодіодна Євросвітло сім вольт, тринадцять гривень лампа.
І ще один варіант вісім гривень лампа. Є, до речі, в одній Аврорі більший асортимент, а в іншій менший, але також достатньо. Ще такий варіант, лампа світлодіодна вісім гривень. До речі, біля каси можна одразу перевірити, чи лампочка працює. Така сім гривень. Такий варіант шість ват сім гривень. І ще один варіант за сім гривень дев'ять ват. сорок чотири гривні. Рушники паперові, один рулон, трьохшарові, сто сімдесят п'ять відривів. Корзинки для організації простору. Купляла ось таку і залишилась задоволена. Поскладала там рушнички для прибирання, прикріпила собі в тумбочку гачок і там повісила ось цю корзинку. Така корзинка для організації. До речі, бачила, що дехто організовує в ній резиночки для волосся. Зараз ціна вісімдесят чотири гривні. Ще одна корзиночка сорок чотири гривні. двадцять дві гривні. Шкарпетки сліди. тридцять дев'ять гривень коштує набір пензликів малярних три штуки в наборі. Різноманітні освіжувачі повітря. Такий фруктовий аромат, акційна ціна чотири мілілітри за двадцять п'ять гривень. Бюстгальтер жіночий сто двадцять дев'ять гривень. Такий літній варіант без кісточок. Є декілька кольорів. Також жіноча білизна, набір дві штуки. шістдесят дев'ять гривень коштує набір пензликів три штуки двохсторонній. Пемза для стоп із щіткою тридцять дев'ять гривень. Така пемза чотирнадцять гривень, а по двадцять чотири гривні коштує ось така світла. сорок дев'ять гривень коштує пилка для педикюру. сорок чотири гривні багатофункціональна щітка для педикюру. сорок дев'ять гривень блиск для губ Ловіт. Колір показаний ось тут знизу. Є декілька кольорів. Також у нас є тестери.
Така цікава новинка. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Помада для губ. Блиск Плампер. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень туш для вій, об'єм три Д. сто тридцять чотири гривні шампунь або кондиціонер, один літр об'єм. Мило дігтярне рідке п'ятдесят п'ять гривень із дозатором. Дуже мені до вподоби ось ці органайзери. Я організувала собі в таких побутові хімію, товари. Ціна меншого сорок чотири гривні і ось такий ширший, ціна сорок дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштує лампа декоративна настільна. Ще є ось такий варіант, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Нічник настільний сто сімдесят дев'ять гривень. Працює від батарейок, але, на жаль, середина в нього випадає. Не знаю, чи це у них всіх така проблема, чи це, можливо, брак, але в Аврорі є повернення. Думаю, можна повернути, якщо маєте чек. шістдесят дев'ять гривень лампа на сонячному акумуляторі. тридцять чотири гривні серветка. Мені сподобалася її якість, така, знаєте, петелька до петельки. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок та гарного сонячного дня. До зустрічі на каналі!